Батько виховував його в такому патріотичному дусі. І, ну, скажімо так, от син він такий дуже, от якби такого патріотичного напрямку вихований.
Ми перед війною робили суботник. Вийшло три чоловіка. Виходить Тарас з граблями. Я кажу: "Тарас, ти ж до мами в гості приїхав, в Київ він вже вчився і там остався". Кажу, ти хай, а він каже: "Хай мама віддихне, а я буду за нею". От такий він був у всьому.
Поки наші діти сплять, то він вже встає, може по господарству допомогти. Колись ми там солому грузили на велику вантажівку, і у нас порвався такий шнур чи що там було. То, знаючи його, він за 5-7 хвилин пробіг дуже велику відстань, щоб забрати і знову принести сюди, з дому. Це нереально було просто. А він за 5 хвилин, тому що він був спортсмен, ми всі його любили. Це золота дитина була для нас. Дуже хороший хлопець. Таке рідко навіть буває. Це хороший син для матері, це великий патріот.
Я горжуся, що я був з ним знайомий. Йому все подобалося. Він любив вчитися, любив займатися спортом, любив все любив.